Сьогодні у нас уже 6 травня. Я вже повідкривала свої розочки. Оце ось виглядить отак. Це щось почало пропадати. З-під бутилок я їх витягнула. В других бутилках виглядає ось так. От. Під другими бутилками. Ось я зняла. Сьогодні пасмурна така погода. От. І я вирішила поприбирати. Не знаю, буде, не буде. Надіюсь, що щось вийде. А це мій парничок. Капустка, перчик. Сьогодні якесь воно, вірніше, цей рік, воно якесь трошки не таке у мене, рідке. Ну, яке є. Я там ще підсадила в другий парничок. Ну, може, дасть Бог, щось буде. От, перчик такий разний, є і менший. Один день сажений, той пішов, той ні. І капустка така. А ось такий же ж самий перчик в один день посаджений, багато пропало, і ось він який. Ну, скільки є, може, в землю відкритий ґрунт посадиться, і щось та буде. Ну, так як-то. А ще такі помідорки я підсадила. Тих наче мало. Це вже от я посадила сюди вже в колесо на вулицю. А той вирощувався в туалетній бумагі. Ну, щось цей год у мене якось не вийшло. Ну, нічого, все вийде. А ось це я посадила прямо вже на городі в відкритий ґрунт. От, помідорки. От. І вони отакі вже. Ось отакий відкритий ґрунт. Прорідю потім, якщо треба, пересадю, пішла сусідам дам, викину. Ось такі вони. Діна, йди сюди. Діночка. Отакі, бачите. Горошок уже отакий гарненький. Діна побігла, не слухається. От це така латочка тут таких помідорок. От. Буде щось. Без помідор не останемося. О, дай Боже, щоб все було хорошо. І горошок такий вже.
Ваточка така невеличка, ну, достатньо. А ну дивись сюди. Ти приблудна, ти чого побіжала до чужої собачки? А? А ну дивись сюди. Іди сюди. Хороша ти моя, да? А ну дивись, на. Куди побігла? Не ходи, не ходи, не ходи, нікуди не ходи. Нравляться мені оці цвіточки дуже. Вони повні, не такі оті, що аленький цвіточок я його називаю, а такі повні. Ой, гарненький. Ось є отакий неповний. От, неповний. І такі цвіточки у нього. Кущ. А це повні. Цей кущ такий теж гарний, красивий. А ще оцвіло якесь оце деревце. Воно похоже на чорну смородину. Ну, це не чорна смородина, там уже ягодки є. От. Ягодки вже є. Отакі. Воно таке чорненьке теж, як чорна смородина, тільки без запаху. Я не знаю, як воно називається. Але мені воно дуже подобається. Таке у мене деревце є. Ой. Ягодки вже є, і так багато-багато тих ягод. Ой. Ой. Де? Ой. Наче не можу зловити. Ой. Там принцеска сидить. Діна, принцеска ти наша. Да? Ти принцеска. Ти наша, наша принцеска. Всі тебе люблять. Я особливо. Да? Тільки вредничаєш, а я кричу на тебе. Ти на сонечку грійся, да? Ти лягла, грійся на сонечку. Моя ти хороша. Умнічка.